Всім привіт! Сьогодні Арсен Майнкрафт. Я буду проходити Майнкрафт сьогодні. І ну, ви поняли, що я в новому світі. Це моє перше відео про Майнкрафт. Я в такому прикольному місці, ще мені тут скринька попалася. Так, біжимо быстренько, быстренько, быстренько. Добувати дерево я не буду, я вже в цьому світі і грав. І я знаю, де село. Там є два діамантика. Я можу взяти цих два діамантика. Ще один знайти в печері. І зробити собі діамантик кайло. І зробити портал в оцей Енд. Але я можу і так зробити, бо там ще буде залізо в одній хатці. І буде оцей. Буде обсидіан. І я построю собі, ну ви поняли, портал в Енд. Ой, який в Енд? В Незер. А потім вже в Енд і буду вбивати дракона. Наша ціль — це вбити дракона. Так, зараз будемо пливсти. Так, бистренько. Нюраємо. Якщо ви не знали, якщо ви хочете скачати, напишіть. Скачати Майнкрафт 1.20.02. Вже обновилося Майнкрафт, там є верблюди і оцей ще якийсь нюхач. Ну, вже давно вийшов він, але прикольне. І ще яйце спавна сніговика і голема є. Це на телефоні. От бачите, 5 оцей. Так, штанішки. Так, нам треба хавчик знайти десь. Я не знаю, де хавчик. Опа, два діамантика. Так, треба крафтити нам верстак. Слава Богу, що в скринці було оцей цукира, щоб я не мучився. Робимо собі меч, як завжди. Бем, бем, бем. Так, робимо відро, ще відро.
Робимо шляпу. І робимо тапочки. Так. Селянин. Не бикуй. У мене діамантовий меч, бачиш? Так, голема я не буду вбивати. Він не так нам. А, ні, треба по нас Хе-хе, застряг. Так. Бем, бем. Ай! Не борзей. Не борзей, големус. Є. Три рівно на кайло. Тільки я не хочу собі кайло. Ой, половину хп. Так. Біжимо до нашого верстачка. Так. Я забувся його забрати. Так, забираємо. Скриньку на всякий випадок теж забираємо. Якщо ви не бачили, напишіть Арсен Майнкрафт. Поки що в мене Боб Про, а буду міняти на Арсен Майнкрафт. А! Половину хп. Так, ми маємо набрати зразу воду. Є. Хто вміє ватердроп, то напишіть в коментарях. У мене оцей 4 чи 3 відео є на Ютубі. Ну, зайдіть в YouTube Shorts, зайдіть в відео, і там буде мої довгі відео. Ну, не дуже довгі. Так. У нас є лопата. Ні, немає лопати. Окей. Треба зробити лопату. Так. Ну, одну лопату ми зробили. Залізного. Бем-бем-бем. Підпишіться на Саню Майнкрафт, він дуже прикольні відео знімає. Так, 12 нам хватить. Ой, коло дерева. Тебе трішки десь не коло дерева прям. Так. Верстачок забираємо. Бім. Так. Ай! Блін!
Знов бігти. А, в мене ж половина ХП, блінчики. Це довго буде довго відео, але я не так сильно буду. Якщо я за цей день не зніму це відео, то завтра я допишу. Але завтра мені ще треба на тренування, в школу. Якщо що, ви знаєте, що я ще дитя, я в третьому класі. Ну, це не будемо говорити, ми маємо пройти Майнкрафт. Я вже один раз проходив, тільки на творчеський, але теж сходив в ой боже, в Незер, потім в Енд світ. Ви знаєте, я такий читер деколи. Деколи завантажую відео чиїсь, а деколи граю так. Ну, я ще не знімав своє відео. Ну, пам'ятаєте моє перше відео трішки таке бека? Неприкольне. О, а я думаю, що це оцей печера якась. Це не печера, це яма. Так, ми маємо бистро до моїх речей. Я не пам'ятаю. А, ні, пам'ятаю. Пам'ятаю, де мої речі. Ну, якщо ви теж граєте в Майнкрафт, так? Я дуже люблю в Майнкрафт грати. Бім. Бім, бім, бім. Ого. Половинку ХП знесло. Блін. У мене 5 хп осталось. Ніу. Так, тільки не забудьте мені ставити лайки, бо я вже взагалі не буду знімати відео, а мої відео прикольні. О, мої речі, слава Богу, що не спалилися. Бо було б капець, як сумно. Так, бім, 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 бім. Все, готово. Так, землю треба. Все готово. Тут ставимо. Все. Розливаємо воду. Так, ще треба збігати за порцією води. Не думайте, хто там у мене м'явкає, це мій котик. Так.